Всім привіт, я Yevhen Klopotenko, і це мій YouTube канал. І я дуже хочу показати вам один рецепт. Він має назву леквар. Я не знаю, чи чули, чули ви чи ні, але е- я коли тільки відкривав ресторан сто років тому вперед, я дуже сильно їздив Україною і намагався знаходити якісь цікавинки. Я знайшов в Закарпатті таке леквар, це по факту варення е, з слив, але без додавання цукру. Е, це супер вау, супер смачно. І на півдні є така страва дуже схожа, називається пекмес. Це коли беруть кавун і багато кавунів виварюють, і це таке стає наче варення з кавунів. А на заході, на Закарпатті є ем, леквар. Його традиційно е, готують е, дуже просто, беруть казан і е, дуже довго, декілька днів е, готують на спеціальному такому багатті. Можна за день приготувати, така спеціальна є установка, помішують люди. Е, у мене є мангал. Я зараз хочу поставити це на мангал і подивитися, що в мене вийде. Вугілля розпалені, зараз буде все нагріватися, і у нас буде прям, я думаю, щось прикольне, а можливо навіть і ще прикольніше я зроблю. Я приберу решітку. Якщо у вас є мангал і ви хочете прям вихідні провести за приготуванням леквару, то е, вам потрібно обов'язково ось так, подивіться, поставити його і е, трішки-трішки помішувати, не дуже сильно. Важливо е, не додавати цукор, бо в сливах є своя кількість цукру, і треба випарювати його до, до того часу, поки оця власна кількість цукру в сливах, ну, не законсервує власне сливи. Ну, якщо так простою мовою пояснювати, і в цьому супер, супер круто, тому що багато дієтологів кажуть, що е, ну, цукор там не дуже корисно, багато хто каже, що цукор потрібен для того, щоб жити, все правильно, але ну, щоб в цьому розібратися, треба розуміти, що не дуже корисним це доданий цукор. Це уявно, коли ти береш е, яблука і в них додаєш ще цукор. Бо в кожній ягідці, в кожному продукту, в кожному фруктику є, є свій власний цукор і є ще е, вода. Тому ми просто випарюємо воду е, і лишаємо цей цукор, тоді воно у нас буде таке гарне, гарне, е, гарне повидло. Ну, не повидло, а леквар. Е, звичайно, це нам треба робити дуже довго, і сьогодні попробуємо його трошки за три-чотири годинки зробити, але це буде не автентично. Бо автентично треба їхати в Закарпаття, е, треба там його робити, і насправді можна загуглити леквар перемоги. У мене один знайомий мій, він постійно на День Незалежності вже три роки підряд варить леквар, він потім його продає, а гроші звідти йдуть на, на З С У. Тому це ще одна така наша прекрасна традиція робити саме таке варення. Коли перший раз почув, це вау.
Задонать, задонать, вечір задонать.
Тому сто років, коли ви прийдете, замовите борщ, ви до борщу ми завжди, ну, в борщ ми коли готуємо, додаємо трішки леквара, бо ця кислинка від слив і ця солодкавість від сливового цукру, це, це вау. Сливи вже починають пускати свій сік, і це вау.
Якщо хочете зробити леквар вдома без мангалу, то це, ну, і це, мабуть, не можна назвати лекваром, але е, можна поставити його на вогонь, е, щоб він закипів, покипів хвилин п'ятнадцять, потім відставити, нехай день охолоджується. Після цього поставити знову на другий день на вогонь і ще на повільному вогні години три туж, там, його готувати. Далі знову зупинити і на третій день е, знову на повільному вогні вже доготовлювати, тоді вийде така правильна маса. Тому, якщо у вас є мангал, е, трохи часу, готуйтеся вдома ось так. Якщо у вас немає е, мангалу, ви можете вдома протягом трьох днів приготувати гарний е, леквар. І м- він не матиме того копченого, такого прикольного після смаку, але, е, але це ще одне рішення, що робити з сливами, коли багато слив. Прикольно те, що ось потихеньку виходить рідина, але її зовсім небагато. Вона така тян, вона така тянеться, прям це така душа слив, бачите? О. Сливи наче потопають у своєму, е, в своєму власному соці. Воно стає таке кисле, стає таке солоденьке. Подивіться, це вау. Лайфхак, якщо будете готувати вдома, берете оцет або лимонну кислоту і ось так е, змащуєте дно поверхні гарно. Е, кажуть, що воно допомагає, і коли я інколи готую вдома, я так само роблю, ем, воно просто не пригорає. Бо проблема в тому, що спочатку нема проблеми, а потім в кінці, коли ви е, готуєте, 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 рідини стає менше, цукру більше, воно починає пригорати. І це стає найбільшою проблемою. А оцет трішки допомагає. Е, дивіться, що відбувається далі. Після великої кількості е, часу, коли воно вариться, ви отримуєте такий справжню леквар. Я кажу леквар, але правильно говорити леквар, мабуть. Це така універсальна, універсальний, чи це, не знаю, варення, чи це соус. Я додаю до борщу, можна додавати до м'яса, можна, можна їсти з чаєм, тому що тут є таке і солодкавість, і кислинка. І я навіть не знаю, це і не соус, і не варення, це щось просто унікальне. Тому можна використовувати і для пирогів, і для солоних, і для солодких страв.
Якщо ви ніколи в житті не їли леквар, зробіть або купіть, або зайдіть на стошоп, до речі, там є багато е, різної такої справжньої української продукції. Е, Я вважаю, що на ній, е, в ній наше майбутнє. Це точно. Е, Треба їсти своє. У нас є безліч такого, якого немає ніде в світі. Ось е, якось так, тому смачного. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!